Починаємо ми з презентації навчально-методичного посібника для вчителя 8-9 класу «Основи медіаграмотності». Це план конспекту уроків, тобто це безпосередній інструмент для проведення занять з медіаграмотністю.
Чому важливо? Чому важливо про нього сказати? По-перше, це я без руською мовою, чому руською я не кажу ніколи вже російською, я кажу руською мовою, тому що російської мови як такої немає. Чому, поясню, російська – це мова Російської Федерації. Якщо хочете себе переконати, переведіть русский язык і Російська Федерація. Отдельно. І ви отримаєте одне і те ж саме. А це неправильно. Да, так ось я руською, без ложної скромності. Одразу скажу, що цей посібник плюс програма, плюс посібник, великий посібник перший «Медіаосвіта та медіаграмотність» складають величезний, на мій погляд, величезний комплекс, який створює для всієї України курс, практично забезпечений повністю. Жодного курсу немає по забезпеченню такого, як основи медіаграмотності. От я вам кажу без того, щоб... Да, без ложної скромності. Тому прошу звернути увагу на це. Це перше. Друге, він написаний за зразком конспектів. Чому? Тому що потрібно було адаптувати програму для вчителя. І ми писали його авторським колективом для вчителя, для звичайного вчителя, який не має диплома про закінчення факультета медіаосвіти або того вчителя, який не має серйозної медіапідготовки. Тому, виходячи з цього, кожен вчитель, від вчителя фізики до вчителя технології, історії, української мови, має можливість читати цей курс. Це також було закладено в ідеї цього посібника. Приблизно на кожен урок відводилось 3-4 сторінки. Це достатня кількість для того, щоб цей посібник був сприйнятий як конспект. Тепер іще один момент. Цей посібник, крім того, має ще і електронні додатки. Тобто те, що не увійшло в паперовий варіант, і Є в електронному варіанті. І на сайті «Медіаосвіта і медіаграмотність» він розміщений з електронними додатками і з гіперпосиланнями. Тобто в кожному уроці є гіперпосилання, і ви зможете елементарно... Так, до речі, програма також розміщена тут. Тобто це спрощує задачу пошуку програми, коли люди питають, а де взяти програму? Ось вона є. І ось конспекти уроків. Частина авторського колективу, яка сидить тут і яка стоїть, <laughs> Оксана Валеріївна, я маю на увазі вас.
Ну і Валерій Феліксович.
Так. Тобто ми зробили так, щоб вчителю було елементарно просто працювати із таким посібником.
Або перехід на відеоджерело.
На відеоджерело, тобто всі ті речі, які є на уроках, їх не потрібно шукати додатково, вони всі вставлені у цей посібник. Це дуже і дуже добре з точки зору проведення ефективного уроку. Крім того, всі плани конспекти, ці ось плани конспекти, вони, ну, скажімо так, адаптовані, як би вам сказати, під саме 45 хвилин. Не просто інколи конспекти пишуться. Тобто ті завдання, ті уроки, які там подані, вони саме розраховані на 45 хвилин. Тобто там не просто набір якихось завдань, які ти можеш використовувати, там все розраховано на 45 хвилин. Ви можете в цьому пересвідчити, мої колеги зараз про це будуть говорити. І я іще ось що скажу, що величезна кількість джерел, які є, я просто завдячую керівництву Академії української преси, яке дуже часто наполягало на тому, щоб це було якісно, і це було зрозуміло, і це було ефективно.
Стосовно своєї частини, що я там намагався зробити, ну, я так зрозумів, мене використовували як таку <laughs> силу, яка може додати трошки молодіжності, емоційності та динамічності. І, в принципі, я намагався це зробити саме в своїх уроках. Іноді мене за це сварили, як вчора, да, намагалися. <laughs> Але саме отакі елементи, вони будуть більше цікаві дітям. Звичайно, теорія, все це дуже потрібно, тут ніхто не може з цим посперечатися, але саме з практичної частини, саме з якихось прикладів, якихось елементів інтерактивності, я намагався додати якомога більше того, що може дійсно зацікавити дітей. В принципі, Олександр Петрович дуже багато всього сказав, я не знаю, що додати ще, тому просто передам далі слово. Дякую.
Так, перше у нас з'явилася сучасна музика в медіаосвітніх уроках, і це завдяки Павлу. А сварила я, тому що 8 разів перечитувала.
Ну, це правда. Воно вичитано настільки вже багато, що інколи казалось.
Чесно кажучи, більше року тому це робилось. І після цього було вже багато інших проєктів, тому, чесно кажучи, я вже забула, що ми там з Оленою Сергіївною писали.
Книжки.
Що ми можемо сказати? Дійсно, завдяки пану Олександру була вибудована загальна структура уроку, і ми намагалися вкластися в ту структуру, бо є теоретичний матеріал, є цікаві корисні завдання, які там практикоорієнтовані, є деякі презентації до цих завдань, ілюстративний матеріал, який можна вибрати. Найскладнішою темою була, і я дуже вдячна пані Оксані, яка надала нам допомогу, саме маніпуляція
Угу.
в журналістиці. І, я думаю, фахівці в цій галузі не завжди можуть впоратися з цією темою. Тому без допомоги тих, хто більше знає, ми б, мабуть, не впорались. Я знаю, що багато хто вже працює за цим курсом, і діти залишаються задоволеними. Я думаю, мої колеги не дадуть збрехати, але вони кажуть, що бажано було б цей курс не на один рік давати, а розтягнути на два, бо тільки вони захопились якоюсь темою, треба починати вивчати нову. А їм би хотілося ще попрацювати, поаналізувати там газети, журнали, фотографії. Можливо, варто його не просто писати 8 в дужечках 9, а 8-9.
Угу.
Так воно, в принципі, і планується.
Окей, можливо. Да. Ну, в принципі, це ж от в процесі роботи і треба оце от. Добре, спасибі.
Оксана.
Шановні колеги, підніміть, будь ласка, руку, в кого є тверда копія цього посібника. О, багатьох, так.
Ще не встигли.
Так, справа в тім, да, що 500 примірників розлетілись як гарячі пиріжки за місяць. От, і якщо ви відчуваєте необхідність ці речі, будь ласка, пишіть нам письма щастя, ми їх передамо донору, який обіцяв нам, да, допомогти відгуки трудящихся.
Але, да. Але і на порталі «Медіаосвіта, медіаграмотність» електронний ресурс розташований.
Так, будь ласка, користуйтеся.
Я хочу звернутися до тих, у кого є тверді копії. Ви ж бачите, що там є посилання на ілюстративні матеріали. Ці ілюстративні матеріали ви можете Скачати на порталі для того, щоб показувати дітям, для того, щоб і аудіоряд, і відеоряд показувати, бо там дійсно багато цікавих ілюстративних матеріалів, які, звичайно, в книжці розмістити не можна.